Запекле протистояння цими вихідними у межах дванадцятого туру футзальної екстраліги франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику столичну команду «Aurora-Clust». Перший тайм суперники провели у напруженій боротьбі із певною перевагою господарів. Утім, у киян теж було декілька непоганих нагод. Вийти вперед підопічним Максима Павленка вдалося лише на останній хвилині першого тайму. Рахунок у зустрічі відкрив Станіслав Моспан, забезпечивши «Урагану» мінімальну перевагу.
Я радий, що працюю з такими хлопцями, які після поразок роблять правильні висновки і хочуть відігратися і сказати самі собі, що та поразка була при рівні гри, скоріш випадковість, ніж закономірність. Тому вони сьогодні вийшли з таким налаштуванням і виграти цей матч, поправляти реалізацію – це головний наш зараз напрямок, на яким потрібно працювати, тому що неможливо стільки створювати і кожен нереалізований момент – це психологічна впевненість суперника. Будемо виправляти це.
Після перерви команди не припиняли атакувати ворота суперників, і вже на п'ятій хвилині другої половини матчу Назар Швед вийшов віч-на-віч з голкіпером «Аврори», змусивши Миколу Гуйвана зіграти руками за межами штрафного майданчика, за що кіпер киян отримав червону картку від арбітрів та покинув паркет. Дракони відразу скористалися нагодою, реалізувавши більшість на майданчику. Голом відзначився Артем Фаренюк. На тридцятій хвилині поєдинку гості зусиллями Максима Чеберяка скоротили перевагу у рахунку. Однак крапку у зустрічі поставив Микола Грицина, який за три хвилини до кінця матчу встановив остаточні три один на користь «Урагану».
На нас дуже впливають кадрові втрати. Поки що ми не можемо відновити тих гравців, які в першому колі давали нам ту інтенсивність, тому і такий дуже, дуже поганий перший тайм. Трішки краще ми додали в грі в другому таймі, але індивідуальні помилки наші привели до того рахунку, який на табло. Загалом не вийшла гра, тому що проти такого суперника так неінтенсивно грати тяжко, тяжко розраховувати на якийсь результат.
Таким чином, франківський «Ураган» посідає перше місце в турнірній таблиці чемпіонату України з футзалу. В активі у команди двадцять п'ять очок. Свій наступний поєдинок дракони зіграють першого грудня в гостях у львівської команди «Інайті». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.